Проспект Космонавтів, Лісопаркова, фонтан. Продаю однокімнатну квартиру у найкращій локації. Запрошую на перегляд. Якщо для вас поверх має значення та стан квартири, тоді запрошую вас на перегляд. Це однокімнатна квартира в топовій локації, проспект Космонавтів. На другому поверсі цегляний будинок п'ятиповерховий. Виконаний гарний ремонт, кухня укомплектована, підігрів води, колонка газова. Перейдемо в кімнату. Ось наша кімната. Квартира у гарному стані. Балкон засклений. Будинок не над дорогою і в той же час все поруч. Площа квартири 33 квадратних метра. Санвузол суміщений. Ціна квартири 54 тисячі доларів. Телефонуйте.